Бажаємо здоров'я! Я офіцер 2-го єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Вчора по Новій пошті отримали посилку від наших волонтерів для наших козаків, які знаходяться на бойових позиціях, захищаючи територіальну цілісність України. Щиро дякую, що передали ліки проти застуди, знеболюючі речі, шкарпетки, теплу білизну, воду, каву, салфетки, пральний порошок. Щиро дякуємо реабілітаційному центру "ФЕНІКС" та особливо Юлії Павленко з міста Золотоноша Черкаської області. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!